Фортеця, збудована генуезцями на рештках античного міста Поліса у Причорномор'ї. З її історією пов'язаний розвиток Білгород-Дністровського. Фортеця і місто змінило понад десяток імен, але їх назва весь час лишалась та сама – Біле місто. Воно пов'язане з білим вапняком. З цього каміння тут збудовано все. Місто фортеця має безліч легенд, але жодна з них не перевершить справжнє минуле. Цитадель, споруджена купцями, стала основою для молдавського мегаполіса у середньовіччі, який турки перетворили на твердиню, яка була неприступна 3 століття. Все це про Акерманську фортецю у Білгород-Дністровському. Її мури ваблять туристів своєю історією та легендами. Розташована вона на березі Дністровського лиману, неподалік від чарівної Одеси. Середньовічна твердиня досі вражає своєю міцю і таємницями. Про це все у влогах «Пліч-о-пліч. Згуртовані громади». Я козак Сіромаха. Її масштаби вражають уяву мандрівників. Комплекс фортеці серед небагатьох найкращих вцілілих оборонних споруд України. Можна годинами блукати її подвір'ями, досліджувати потаємні куточки та насолоджуватися захоплюючими краєвидами на лиман. Особливо вражає тут захід сонця, коли багряне світло огортає стародавні стіни, стираючи межу між минулим і сучасним. Здається, в цьому місці до історії можна буквально доторкнутися руками, а минуле південної твердині і справді вартує інтересу. Назва Акерман у перекладі з тюркської означає «біла фортеця». І дивлячись на її світлі мури, розумієш, чому саме так її колись називали. Але історія цього міста починається задовго до Османської імперії і тим більше часів російської колонізації. В VI столітті до нашої ери вихідці з Мілету заснували тут своє місто Тіру. Воно стало важливою частиною в системі давньої торгівлі. У V столітті до нашої ери Тіра вже була серед членів Афінського морського союзу, політичного об'єднання давньогрецьких полісів на чолі з Афінами. У той час афінська демократія змагалася з войовничою Спартою за те, хто серед них стане лідером у Греції. І в цій боротьбі зерно з Причорномор'я було цінним активом. Вигідне розташування Тіри на перетині торгових шляхів приваблювало сюди різні народи – римляни, готи, гуни. В різні часи були тут.
Археологи досі знаходять тут залишені ними артефакти. Ще в ті далекі часи Тіра мали серйозне укріплення. У римські часи тут знаходилася вексиляція, збірні загіни першого італійського легіону. Місце, де знаходилась Тіра, мало стратегічне значення для регіону. Тіра проіснувала до 4 століття нашої ери. Тоді, під час великого переселення народів, навала жорстоких гунів поклала край її історії. Хоча серед дослідників досі точаться суперечки, чи зникли люди з цього місця на довгі століття. Є версії, що на місці Тіри мешкали даки, анти, слов'яни, болгари. Хоча це лише припущення істориків. Адже точних даних про мешканців міста з 4 по 13 століття немає. Дослідники вважають, що у 10 столітті тут існувало городище Білгород, яке входило до складу Київської Русі. Потім його захопило Угорське королівство, а в неї, в Київську Русь, місто повернуло Галицько-Волинське князівство. В його складі ще пізніше Галицько-Волинському князівству. У складі останнього місто перебувало до монгольського нашестя. Саме ці події стали прологом для появи Акерманської фортеці. У 13 столітті у Причорномор'я зайшли генуезькі купці. Вони стали союзниками Візантії, яка відроджувалася після хрестових походів у боротьбі зі своїми конкурентами з Венеції. В обмін на військову допомогу генуезці отримали необмежені торгові права на Чорному морі. Так вони почали будувати свої міста у Криму. Тоді ж заснували торговий порт на Дністровському лимані. Тоді ця територія увійшла до складу Золотої Орди. Але генуезці домовилися з ординськими ханами. Офіційно місто було татарським, але правили в ньому генуезці. Вони заклали фортецю Манкастро, що мала контролювати Дністровський лиман. Від створених ним укріплень до наших днів дійшла лише цитадель, найпотужніша частина Білгород-Дністровської фортеці. Але вже через століття генуезці втратили свій вплив у Причорномор'ї. Турки-османи перекрили прохід їх кораблям через протоки. Новим володарем фортеці стала Литва. А наприкінці 14 століття Білгород захопило Молдовське князівство. І саме молдавани взялися за розбудування фортеці. В її основі зразки укріплення Західної Європи поєдналися з військовою архітектурою Візантії. Тому тут помітні дві ідеї функціональність і комфорт. З молдавського правління місто отримало назву Читаття Альбе – Біле місто. В 15 столітті воно було середньовічним мегаполісом. Тут мешкало 20 тисяч жителів. Серед них молдавани, греки, генуезці, вірмени, євреї та татари. Основою міста була фортеця, яка розширилася. Її основні елементи були закінчені до 1440-х років. Зовні твердиню обнесли глибоким ровом, стіни якого виклали камінням. Але вже наприкінці 15 століття фортеця стала ласим шматком для Османської імперії. На жаль, високі мури і башти виявилися безсилими перед гарматами. У 1484 році 400-тисячне турецьке татарське військо оточило місто. Облога тривала 9 днів. На 10-й фортецю було захоплено. Причина такої короткої облоги – чвари серед молдавських бояр. А успіхи турецьких військ їх лише підсилювали. Фортеця на Дністрі на 3 століття прийшла під владу Османської імперії. Розуміючи її значення, турки зміцнювали твердиню з останніми досягненнями тогочасних технологій. Наприклад, стали будувати лінію з бастіонів. Один з секретів стійкості фортеці – структура укріплень, яка складалася з 4 дворів. Кожен мав своє призначення і міг самостійно вести оборону. Гарнізонний двір був призначений для залогів. Господарський двір для збереження привезених вантажів протягом 40 днів на карантині. Він майже не зберігся до нашого часу. Цивільний двір для розміщення місцевих жителів, які рятувалися від ворога за мурами. Цитадель для проживання коменданта і офіцерів, розміщення порохового складу, скарбниці і арсеналу. Однак вибагливе планування не заважало запорізьким козакам робити періодичні рейди на Акерман. Відомі козацькі отамани неодноразово намагалися захопити місто. Серед них Григорій Лобода, Северин Наливайко, Іван Сірко, Семен Палій. Їх успіху заважала фортеця.
У 18 столітті фортеця опинилася у вирі російсько-турецької війни. Попри кілька захоплень, місто лишалося за Туреччиною, а разом з ним і фортеця. Так тривало до 1812 року, коли після чергової війни Акерман потрапив до складу Російської імперії. Тут був склад зброї і казарми. Царське військо було завжди готово вдарити по слабшому супротивнику. Однак з часом фортеця втратила своє стратегічне значення. Вже у 19 столітті вона стала приманкою для туристів. Їх приваблювали легенди і історії цього міста. Деякі справді були засновані на фактах з минулого, але було чимало вигадок, створених, щоб створити враження, ніби до російської колонізації краю була пустка. Направду, лише історія самої фортеці, навіть без спадщини Тіри, переважала час російського завоювання. В основі фортеці є найдавніша частина цитаделі, збудована ще генуезцями. Раніше вона складалась з чотирьох великих башт, з'єднаних потужним муром. Башти ці мали власні назви: Придвірна, Комендантська, Темниця та Скарбниця. Нині башта Скарбниця напівзруйнована. Решта ж перебувають практично у відмінному стані. Тут багато приміщень, є мережа підземних ходів. Вони, на жаль, практично не досліджені. Три найбільші башти громадянського двору мають власні назви: Овдієва, Сторожова та Пушкіна. Башта Пушкіна називається на честь перебування у фортеці російського поета. Чому так називають крайню західну башту і хто її так назвав, невідомо. Але, очевидно, не обійшлося без спроби пов'язати це місто з російською історією. Так само, як і назва для крайньої південної східної башти Овідієва. Це пов'язано з переказами про те, що у Тірі у 8 році деякий час жив опальний римський поет Овідій Назан. Але хто так назвав башту у фортеці, невідомо. Друга назва вежі Дівоча походить від легенди про свавільну доньку молдавського князя Олександра Доброго Тамару. За те, що донька зібрала ватагу розбійників і грабувала околиці, батько наказав їй замурувати у башту живою.
Звідси і назва для вежі. Легенда красива, але дуже типова для старих замків або церков. А ось що точно не легенда і унікальна, так це сегмент фортеці, який не був ані муром фортеці, ані баштою. Він виступає за мури і впритул підступає до лиману. В стіну вмуровано 10 кам'яних ядер. Їх призначення досі загадка. Що це? Оберіг? Символ таємного товариства? Різновид сонячного годинника календаря? Або все одночасно? Відповідь на ці питання досі шукають гості та дослідники фортеці. Сьогодні Акерманська фортеця – це не лише історична пам'ятка, а й популярне місце для туристів. Тут проводяться екскурсії, фестивалі, історичні реконструкції, які допомагають відчути дух минулого. Це чудове місце для сімейного відпочинку або романтичної подорожі. Отже, якщо ви плануєте свою подорож Україною, обов'язково включіть давню фортецю до свого переліку. Тут переплітаються долі народів та цивілізацій. А які ваші враження від цієї фортеці? Діліться своїми історіями в коментарях.